Чемпіонат Житомирщини з футболу стартував. У себе вдома на стадіоні «Шкіряник» бердичівляни приймали ФК «Бараші» з Ємільчинського району. Знайомити із цим клубом, здається, зайве. Для багатьох бердичівських шанувальників футболу за короткий час він встиг стати чи не найпринциповішим суперником ФК «Бердичів», суперником потужним, спритним. І досі у пам'яті минулорічні двобої, в яких вихованці Ігоря Лисюка, зовсім тоді ще діти, намагалися чинити опір досвідченим гравцям, яких із Ємільчинщиною пов'язувала хіба що форма. Чинили так, що гості були вже й не раді тому виграшу. Перемогти барашівців нам так жодного разу і не вдалося, тож зрозуміло, з яким нетерпінням чекав Бердичів на цю зустріч. Все йде, все змінюється. Виступи ФК «Бердичів» у цьогорічному Кубку області показали, що діти вже добряче підросли, а ті, хто долучився до команди, зробили її ще потужнішою. Страху перед барашами не було. Початок гри, мабуть, сподобався бердичівлянам. Вони мали змогу пересвідчитися, що слава про стрімкий та грізний дует Креденцера Вакули поширюється недарма. Обидва футболісти одразу ж кинулися терзати голкіпера гостей. Їхні набіги на ворота призвели до того, що вже на 9-й хвилині Шкіряник звився від шаленіння. Капітан бердичівлян відкрив рахунок. Вслід за цим у хлопців була ще одна непогана можливість вкотити м'яча у сітку воріт, але м'яч той потрапив у голкіпера. Ледь не зрівняв рахунок гравець суперників Сергій Киричок, та удар виявився неточним. На 33-й хвилині чудовий шанс збільшити розрив у грі упустив Дмитро Вакула. Гол у роздягальню подарував господарям зустрічі Дмитро Кудєлькін, якому вдалося вирівняти рахунок на останніх секундах першого тайму. Вже після гри Ігор Лисюк пояснить, чому у другій його частині наші земляки знизили темп гри.
Начали хорошо, немножечко потом отдали инициативу, хотя, если вы обратили внимание, контратаками своими мы могли бы уйти на мячка два сходу вперед, но реализация та, которая хромала в первом тайме, она и хромала в конце, наверное, игры. Счет намного должен был быть больше. Видно, соперник где-то в физическом плане подсел чуть-чуть. Провал у нас был, но это провал просто, я скажу, опять же, из-за, может, неопытности отдельных игроков наших.
Розпочався другий тайм, а разом із ним виправдалися прогнози деяких фахівців щодо замін, до яких вдасться Лисюк. Романюк, Лучук, Подільник вийшли на поле замість Блоцького, Черниша, Приходька. В якийсь момент настала череда штрафних. Ні гравцям Барашів, ні нашим Вакулі й Данілевичу не вдалося отримати з цього зиск. Гра проходила жваво і у повітрі пахло голами. Їхній запах точно відчув Володимир Креденцер, який вивів на чудову ударну позицію Вакулу. Той був точним і холоднокровним. Рахунок став 2-1. Через деякий час Ігор Лисюк випускає на поле свого сина Антона, гравця, на якого бердичівляни покладають чимало надій. А ще через кілька хвилин ефектним ударом головою завершує кутовий футболіст гостей Роман Морозов. Знову нічия.
Потім наші вболівальники скажуть, десь після цього бердичівляни зловили кураж, пішов красивий футбол. Не залишав у спокій воротаря Барашів Креденцер, мав чудові нагоди для взяття воріт Мкртчан, який замінив Вакулу, а забив Романюк. Цей гол, здається, додав сили підопічним Ігоря Лисюка. Вони рвалися вперед, їх збивали, вони карали. По-чоловічому розрахувався із суперниками за грубість Володимир Креденцер. Його чудовий удар зі штрафного поставив крапку у цій грі. 4-2. Чудова прем'єра, переконливий рахунок і повний крах нескрушуваності Барашів.
Удалось, во-первых, результат у нас. Вот это, что нам требовало от тренера, там, ну, и для людей. Первая игра, важная игра. Выиграли, показали характер. Не удалось что? Может, чуть-чуть нас переигрывали. А по результату мы могли и больше выиграть.
Движемся вперед и только вперед. Маленькими мелкими шажочками мы уверенно движемся, может быть, к аматорам, дай бог, ко второй лиге. И обращаю внимание суттєво чисто своими игроками. Ни с кем. Попали мы в полуфинал Кубка области, где встречаемся с Коростенем. Так что работаем на два фронта. И постараемся выиграть и там, и здесь.